Через вміст важких металів та цвітіння водоростей вода у Дніпрі небезпечна для здоров'я. Б'ють на сполох медики. Третина дітей у інфекційному відділенні із ентеровірусними інфекціями, спричиненими купанням у забруднених водоймах. Тетяна Пономар досліджувала тему.
Холодна сьогодні вода. Та вчора і позавчора ото ми були, то тепла вода була. Даже перед дощем було тепло.
На черкаських пляжах людей поменшало. Та не через ризик підхопити болячку, а через похолодання. Про те, що вода у Дніпрі не найкращої якості, відпочивальники знають. Та на застереження медиків не зважають.
Не волнует меня, мне без разницы, есть водоросли, купаюсь, нет, тоже купаюсь.
Через екологічну катастрофу на річці Остер на Чернігівщині і без того брудні дніпровські води помутнішали ще більше, кажуть в обласному центрі гідрометеорології. Зашкальні показники марганцю, цинку, хрому, фенолу, азоту. У Черкаському Дніпрі плаває безліч важких металів та небезпечних хімічних сполук. Приміром, концентрація цинку перевищує норму майже у вісім разів.
Вони вже приходять, ці води у нас забруднено, але якщо порівнювати, то зростають ці показники у межах міста в один і три рази. Тобто все-таки місто вносить свою, як говорять, свій вклад в забруднення води.
Якщо важкі метали страшні тим, що накопичуються в рибі, яка стає непридатною для вживання, то цвітіння водоростей загрожує безпосередньо здоров'ю людей, що у ній купаються.
Звичайно, саме по собі купання, тобто контакт із цією водою, він не наскільки страшний, хоча може також викликати алергії, кон'юнктивіти. Тобто дуже небезпечно, коли людина випадково, а це майже неминуче, може заковтнути воду, тоді ризик збільшується.
Спостерігати за красою Дніпра з берега радять екологи та лікарі. Вода активно цвіте. Тривала спека підсилює цей процес. Синьо-зелені водорості дуже токсичні. Купання у такій воді може викликати суттєві проблеми зі здоров'ям. Алергії, кон'юнктивіти, ураження нирок та нервової системи. До таких наслідків може призвести звичайне купання. Найбільш вразливі діти. Захистити їх від брудної води практично неможливо, адже противірусних ліків від ентеровірусних інфекцій немає.
Появление э, пузырьков на слизистой мягкого неба, миндалинах. Э, Сопровождается это всегда острым началом, высокой температурой. К сожалению, специфической терапии э, против этого вируса нет, противовирусной. И мы лечим только симптоматически, то есть снижаем температуру, даем обильное питье ребенку.
Цьогоріч вода у Дніпрі почала цвісти раніше, ніж у минулі роки через спеку. Середньодобова температура підвищуватиметься й надалі, прогнозують екологи. І за кілька років непридатним для купання Дніпро буде ледь не на початку літа. Тетяна Пономар, Сергій Косенко, ВІККА Новини.